Шановні воїни, шановні присутні, радий цій можливості сьогодні зустрітися з вами, подякувати вам, подякувати особисто вам і всім вашим побратимам, всім воїнам ГУР. Багато зроблено вами, багато зроблено воїнами ГУР і на землі, і на морі. І Росія дійсно відчуває біль від, від ваших дій, від дій ваших побратимів. І це важливо, щоб російські винуватці цієї війни дійсно втрачали щоденно від неї. Сьогодні я хочу особливо відзначити ваш успіх саме на морі, ураження російського ракетного корабля, складна операція на рейді озера Донузлав, шість прямих попадань морських дронів в корпус, в корпус Івановця. Це було дійсно сильно. Я дякую вам за цю силу. Я впевнений, що уся Україна пишається вами, пишається кожним з вас, пишається вашими побратимами. І честь, що у нас ви є. І наше завдання зберігати, підтримувати вас. Я хочу вам подякувати за те, що ви бережете життя всіх, ризикуючи вашим. І хотів би вшанувати хвилиною мовчання всіх тих героїв війни, які віддали своє життя заради України. Прошу. Дякую. Слава Україні!